Весь світ повинен знати, що це війна.
Що таке війна, 11-річна Анна знає не з новин чи розповідей. Усі жахи вона бачила на власні очі. 24 лютого 2022-го. Херсонщина, Верхній Рогачик. Із самого рання над селищем полетіли дрони.
Через пару годин десь уже в наше село приїхали окупанти.
Верхній Рогачик опинився під окупацією. Загарбники заселялися в будинки, розвішували свої прапори та забирали чоловіків на допити. Людей із селища не випускали.
Весною вже почали, як наші наступати, більше як і орки відбивалися, то дуже бомбили. Я прибігала до мами, починала плакати їй, вона мене заспокоювала. Ми трималися разом.
Росіяни ходили по домівках із обшуками.
Якщо вони могли замітити щось блакитно-жовте, яке було разом, вони могли розстріляти людину.
Тож, каже Аня, ні з ким не спілкувалися, адже зрадники могли бути навіть серед своїх. Влітку 2022-го вирішили покинути домівку.
Ми не могли виїхати 2 тижні.
Блокпости чи не на кожному кроці. Такою була дорога до Запоріжжя.
Десь на третьому блокпості нас зупинили, дали паспорта, свідоцтво народження і сказали, почали питати, ви за Росію чи за Україну? Ми говорили, що ми за мир. Вони нам почали насміхатися, говорили, знаємо ми, за який ви мір.
Коли вже добралися до Запоріжжя, на ніч залишилися у дитсадку, а вже наступного дня мали їхати у Дніпро, однак потрапили під обстріл. Це, пригадує Анна, був День Незалежності України.
І десь в 4-5 ранку годин почали Запоріжжя дуже бомбить. З садочку нас почали переводити всіх в шкільний підвал. Там бігли люди босі, забули свої речі, ніхто про це не думав.
Після дня у підвалі дівчинка із мамою таки виїхали у Дніпро, а звідти на Волинь, де тепер живуть. Верхній Рогачик залишається окупованим. Анна із нетерпінням чекає повернення додому.
Мій куточок – це південь України.
Її історія одна із безлічі дітей, що бачили війну на власні очі і втікали від неї тисячі. Чимало прихисток знайшли на Волині. Для них, а також для дітей, які втратили батьків під час війни, і тих, що опинилися в складних життєвих обставинах, започаткували проєкт «Теплі долоні». 50 дітей із різних куточків України 10 днів проводять у Замлинні. На території центру інтеграції тепер реабілітація арт-терапією.
Наприклад, ми робили з сіна вироби,
Вікторія займалася із дітьми флористикою.
робили сердечка, і коли ти їм кажеш, роби, подаруєш для мами, для тата, і коли вони говорять, що в мене нема, на жаль, мами, тата, це, на жаль, дуже важко працювати з такими дітьми. Але днем за днем, перші дні це було так дуже важко, а далі ми бачили, як вони розкривалися.
Творчі майстер-класи проводили щодня, малювали, ліпили із глини, виготовляли сувеніри.
Яке заняття з усіх, що тут проводили за 10 днів, тобі найбільше запам'яталося?
Малювати футболки.
Розкажи про свою футболку.
Ось тут, типу, все було мирно, ось тут були котики, бджолки і дерева. Ось тут случився пожар, і дерево впало, а от одне залишилося. А отут погляд з другої сторони був.
Після 10 днів такої арт-терапії вже помітні зміни. Тренери діляться, що діти стають спокійнішими, їм легше концентруватися, а також знаходити спільну мову із однолітками. Бо, розповідає організаторка проєкту Тетяна Мялковська, навіть із цим спочатку були проблеми, оскільки чимало дітей приїхали зі сходу України і опинилися у дещо новій для себе обстановці.
Відрізняється навіть менталітет і побут. І коли вони зі заходними дітьми, є якийсь певний супротив, є якесь певне навіть неприйняття і конфлікти, але воно м'яке і воно зм'якчується. І коли діти починають грати якусь гру, вони переключаються і вони дуже здружуються. І нема ти такий, а я такий. У нас є все разом, от наша Україна – це одне.
Наприкінці зміни діти не хочуть повертатися додому. Тут нові друзі, позитивні емоції і чимало вражень.
Займалися спортом та розмальовували футболки, малювали багато та вирізали графіку.
Це було дуже круто, це дуже неймовірні люди, неймовірні тренери.
Я тут знайшла дуже багато людей, які мене розуміють, і я їх розумію.
Це вау період у житті, який занадто швидко кінчається.
Проєкт «Теплі долоні» упродовж 2 років збирає дітей у селі Замлиння, і за цей період арт-терапію пройшли біля 500 дітей. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.